В Івано-Франківську відбулося урочисте нагородження лауреатів премії Івана Франка. Ця відзнака щорічно вшановує видатні досягнення у сфері літератури та журналістики. Після вручення нагород учасники мали можливість здійснити ретроекскурсію містом, відвідавши місця, де побував Каменяр.
Сьогодні 4 премії буде вручено, а також будуть вручені переможцям нашого всеукраїнського конкурсу «Франкові мотиви». Це дітки зі всієї України присилають свої роботи на мотиви творів Івана Яковича Франка. Вони виставлялися частково у Потоцьких переможці і також будуть виставлятися в нашій художній школі на Чорновола. А також у нас сьогодні була ретро-екскурсія по місцях, де бував Іван Якович Франко. Ви знаєте, що названо наше місто на честь нашого патрона Івана Яковича Франка.
Ірина Фотуйма здобула премію імені Івана Франка у номінації «Література» за науково-популярне видання. Її книга досліджує творчість сучасних літераторів та демонструє, як творча спадщина Франка впливає на розвиток сучасної української культури.
Для мене це дуже велика честь. Роботу визначено як кращу роботу в галузі літератури і номіновано на премію Івана Франка. І вона має безпосередню дотичність до нашого Прикарпаття, оскільки я досліджувала творчість наших письменниць Прикарпаття. І, власне, моя монографія «Симфонія голосів. Рецепція творчості письменниць Прикарпаття» і номінована на премію Франка.
Тетяна Дадак отримала премію у номінації «Журналістика» за цикл телевізійних програм. Каже, все вдалося завдяки військовослужбовцям, які брали участь у створенні її телепередач.
Я думаю, це більше нагорода військовим героям моєї програми «Окрилені відвагою». Вони боролися і деякі продовжують боротися за нашу країну, інші повертаються. Це історії про їхню реабілітацію, про те, як вони повертаються до цивільного життя і водночас продовжують допомагати своїм побратимам.
Раніше у Дрогобичі оголосили лауреата міжнародної премії імені Івана Франка. Ним став українсько-американський філолог Андрій Даниленко за монографію про Пантелеймона Куліша та розвиток української літературної мови. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на вежі.